Телеефір, який може багато вирішити. Сьогодні Дональд Трамп і Камала Гарріс уперше зустрінуться на теледебатах. Чого від них чекати і яку тактику вибере Трамп, і чим запам'яталися дебати, які він проводив в минулому? Наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко знає всі подробиці.
І з цим ефіром пов'язано багато, я б навіть сказав, надто багато сподівань в штабах обох кандидатів. І у Трампа, і у Гарріс чекають дива, чекають, що вдалі дебати дозволять відірватися від суперника, бо поки соцопитування показують, що політики йдуть плече в плече. Ну ось подивіться на свіжу соціологію. За даними ста шістдесяти шести опитувань громадської думки, в день дебатів Гарріс і Трамп входять практично на рівних. У кандидатки від демократів сорок дев'ять і три десятих відсотка підтримки виборців, у кандидата-республіканця сорок п'ять і вісім десятих. Різниця у три з половиною проценти – це на рівні статистичної похибки, тобто кожному треба відірватися. Тому і до підготовки підійшли максимально відповідально, хоча й по-різному. Гарріс на п'ять днів зачинилась у готелі в Пітсбурзі, де для неї спорудили цілу телевізійну студію, точну копію тієї, що буде на ей бі сі, і вона дискутує на камеру під запис із дублером, який не просто атакує як Трамп, але й вдягнутий як він. Тобто повне занурення, наче підготовка до ролі в голлівудському блокбастері. У Трампа, навпаки, вирішили не проводити генеральну репетицію, щоб він не розгубив емоції. Бо коли повторюєш одне і те саме сто разів, ну, складно виглядати живим і емоційним в кадрі в ефірі. Тому Гарріс ніхто не грає, вирішили просто час від часу сідати за довгий стіл, і за ним Трамп і всі його радники. Команда накидає запитання і водночас нагадує своєму кандидату аргументи і контраргументи. Розбирають також помилки і сильні рішення, які країна бачила під час телевізійних дебатів Трампа із Байденом. Після цього телеефіру газета ю ес ей Today вийшла із заголовком «Байден провів погані дебати, але Трамп ще гірші». Для чинного президента дебати і справді були катастрофічно невдалими. Саме після них партія вирішила замінити кандидата.
Spoke about those heroes that died.
Байден був малоемоційним, перераховував свої досягнення, але це для вебсайтів, максимум для статей, не для живого ефіру.
I went to the World War Two cemetery over and all those people, every one of those who were convicted deserves to be convicted.
За дві хвилини відповіді глядачам можна дати один лише меседж, яскравий, той, що зачепить.
Hamas. Israel's the one that wants that. He said the only one that wants it should have never happened. I will have that war.
Але і Трамп в цьому ефірі був зневажливим, погрожував опонентам переслідуванням, і це взагалі не сприйняла телеаудиторія.
Israel's the one that wants that. He said the only one who wants that is Hamas. Actually, Israel's the one. And you said Hamas.
А ще фактчекери нарахували десятки перебільшень помилок та свідомого перекручування фактів, і це у підсумку грає проти нього.
Israel's the one that wants to let him finish the job. He doesn't want to do it. He's become like a Palestinian, but they don't like him because he's a very bad Palestinian.
А от, згадуючи знамениті дебати із Хіларі Клінтон, політтехнологи радять показатися глядачам скоріше впевненим, позитивним і сильним, ніж атакувати, тролити чи перекрикувати, як було із Хіларі.
А цей ефір увійшов до підручників з політології «Як не треба проводити дебати». До телевізійного двобою з Клінтон кандидати ніколи не переривали один одне і ввічливо чекали, поки суперник закінчить відповідь.
Like to get to the questions that people have brought here tonight to talk to
А тут, уперше, Трамп став командувати, переривати кожне звинувачення опонентки словами «брехня, неправда, це не так».
because he wants to do business in Moscow. I don't know the reason.
Уперше почав ходити по сцені, заходив на половину суперниці, вигукнув на емоціях Хіларі «Ти будеш сидіти у в'язниці».
He has praised There's never been anybody in the history. Our intelligence community just came out and said in the last
Журналісти були у захваті, є про що писати. Але це був один з моментів, коли Трамп і отримав свій надвисокий антирейтинг, який тримається і досі.
I will say this about Hillary.
Бо люди втомлюються від скандалів і звинувачень виборчої кампанії, і від переможця країна чекає насамперед стабільності, а не помсти чи нових розборок.
She doesn't.
Але у стратегію, коли Трамп проводитиме дебати більш на позитиві, теж є недоліки. Аудиторія звикла до його експресивності. І можуть початися розмови: Трамп не той, Трамп здає, ну де енергія, де жага перемоги? Щодо Гарріс, то її команда натякає, що демократка навряд чи буде вкотре розповідати, яка Трамп погана людина. Бо ті, хто за неї і так в цьому впевнені, а ті, хто за Трампа, точно цьому не повірять, скоріше навпаки. Подумають, ну, якщо Камала каже, це не так. І тому демократи звертатимуться більше до тих виборців, які ще не визначились, тобто до населення мінливих штатів. Саме ця сімка вирішить долю виборів, бо решта штатів, по суті, визначилася, її симпатії порівну. Є Аризона, де Трамп в лідерах, але відрив всього-то на півтора відсотки. Є Вісконсін і Мічиган, де в лідерах Камала, але теж на півтора або трішки більш ніж на один відсоток. Врешті мінливих штатів різниця між суперниками на долі відсотка. Чи, як у критично важливій для перемоги Пенсильванії, її взагалі немає – п'ятдесят на п'ятдесят. Вдало проведеш дебати, переконаєш жителів цих штатів, і картина може змінитися. І як би по-різному два кандидати не підходили до дебатів, не готувалися би до них, їх обох єднає розуміння, що цей телеефір може стати неймовірно важливим етапом великої кампанії. А тому за ним сьогодні слідкуватиме і вся Америка. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.